Свій перший боєприпас на війні розмінував на березі Дніпра, неподалік Херсону, у листопаді 22-го, розповідає 26-річний офіцер В'ячеслав Саврацький. Він родом з Хмельницького району. Молодшого лейтенанта, каже, отримав у лютому 2022-го після закінчення Львівського вишу, де була військова кафедра. Тоді на Дніпрі, пригадує нині вже старший лейтенант, вперше знешкодив бойову протитанкову міну.
Ґрунт був трохи рихлий і було видно, що дорога вже замінована ця. І ми її розмінували. І наші хлопці проїхали далі.
При відступі, каже сапер, росіяни залишили техніку.
Там були автомобілі. Це все, що після них лишилося, прийшлося оглядати, що вони не заміновані.
У січні 2023-го, говорить В'ячеслав Саврацький, у складі своєї 49-ї десантно-штурмової бригади захищав Соледар.
Щоб не пішли далі, нам прийшлося оборонятися і закріплюватися, щоб особовий склад був закріплений на яких-то позиціях. Прийшлося нам робити замінування, щоб ворог не пройшов далі.
13 грудня 2023-го, розповідає, у Мар'їнці на Донеччині з групою з чотирьох бійців отримала наказ замінувати підходи до своїх позицій. Ставили протипіхотні стрибаючі міни. Від артобстрілу сховалися у бліндаж, але...
FPV-шка залетіла перша в бліндаж. Я спочатку не зрозумів, що це. А коли от друга вже залетіла, то мені вже дало контузії так, що в мене вже весь одяг на мені вже був розірваний.
Коли вибирались з бліндажа, пригадую, одразу потрапили під вогонь стрілецької зброї.
Вони зробили перехресний вогонь, з двох сторін вони вже стояли і чекали нас, щоб викурити. Получив два кульових поранення в дві руки, два наскрізних поранення.
Усі вижили. До пункту евакуації діставались самотужки, пригадує сапер. Після чотирьох операцій і реабілітації продовжував службу на пункті постійної дислокації бригади. У грудні 24-го перевівся до Хмельницького ТЦК. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.